Учням 17-го ліцею небайдужа доля безпритульних тварин. Другий рік поспіль старшокласники та молодші школярі допомагають притулку для собак, що у селі Карпівці.
Цю акцію у нас придумали і вводять в життя наші вчителі кафедри хімії і біології і наше учнівське самоврядування. А ми з задоволенням їх підтримуємо. Їм жити в цьому житті і яким воно буде для них добрим, як воно буде до них посміхатись, це залежить від того, якими добрими будуть вони до того життя. Сподіваємося, що це милосердя до братів менших відгукнеться потім милосердям їхнього особистого життя, їхнього суспільного життя до них.
Артур Святий у благодійній акції брав участь і минулоріч. Розповідає, дивує те, що на вулицю потрапляють і породисті домашні улюбленці. Деякі із безхатченків потребують лікування. Тому попередній раз до притулку їхали із медикаментами та їжею. Наразі ж для потреб покинутих собак збирають і кошти.
Дуже приємно розуміти те, що ліцеїстам не байдужі. Не байдужі тварини, і вони активно долучаються до цієї акції. Ця акція вже проводиться вдруге у ліцеї. Діти чим можуть, тим вони допомагають тваринам, а саме це збір коштів або необхідних речей, медикаментів, які потребують саме ці звірі.
Світлана Павлюк збирається відвідати притулок для вуличних тварин вперше. Учениця пишається кількістю милосердних дітей у ліцеї.
Ми навіть не очікували, що стільки людей відгукнеться. Вони збирали хто скільки міг, по гривні, по дві. А деякі, які дійсно дуже полюбляють тварин, в яких є тварини, навіть здавали по 20 і навіть по 50. Тобто учні не шкодували гроші на бездомних тварин, і ми невдовзі відправимо їх до притулку.
Школярі закликають і решту хмельничан не бути байдужим до тих, кого називають кращими друзями людей. Адже кількість безпритульних собак у нашому місті немала. Проте не всі вони можуть потрапити до добрих рук.